І мозок знайде тисячі відмовок не робити зараз нічого та якось прожити цей день до кінця і нічого не робити. Привіт! Скільки разів ви починали онлайн-навчання і кидали його? Статистика каже, що понад сімдесят відсотків людей не доходять навіть до половини. Перші уроки ще є мотивація, а потім робота, втома, займусь завтра і все. Минув тиждень, навчання зависло. Результату немає. Лиш емоційна яма і знайоме відчуття «я знову здався». Якщо таке було, напишіть про це в коментарях. Онлайн-навчання ззовні виглядає просто, але насправді це справжній виклик. Я говорю про це досить впевнено, тому що майже два роки тому я закінчив навчання на курсі з три де візуалізації. І це було взагалі нелегко. Я працював тоді на будові, у Швеції, у Польщі по одинадцять-дванадцять годин на день. А потім приходив додому та ще три-чотири години приділяв уваги навчанню. Інтерв'ю зі мною після навчання ви зможете знайти у описі. Підпишіться та поставте вподобайку, якщо тема цього відео вам близька. Головне питання, на яке я хочу сьогодні відповісти: чому так відбувається? Чому так багато людей кидають навчання на півдорозі, навіть коли дуже хочуть змінити своє життя? Чесно розберу головні провали у онлайн-навчанні на прикладі курсів три де візуалізації. І найважливіше, я дам вам дієві поради від себе, як пройти цей шлях до кінця. Скористайтесь таймкодами та в кінці невеличкий покроковий план, як підготуватися до більшості складнощів ще до їх початку. На старті навчання варто чесно визнати, наш мозок – чемпіон із самообману. Ви тільки придбали новий курс або записались кудись, та в голові вже курорт, гамак, коктейль та повноцінний успіх та необмежений дохід. Я згадую свої думки під час пошуку онлайн-сфери та курсів. У мене було те саме відчуття. Я знайшов курс три де візуалізації, ще не почав навчання, я вже в подумках звільнився з будівництва та смакував той самий успіх, що до мене ще не прийшов. Треба гнати від себе ці думки та налаштовувати себе на плідну роботу. І навіть коли ти отримаєш перші успіхи, твоє навчання не завершується. Наступною суттєвою причиною буде банальна відсутність до самоконтролю. Коли ніхто на вас не тисне, на вас не тиснуть обставини. Типу, зараз життя знаходиться на оптимальному, безпечному рівні, і мозок знайде тисячі відмовок не робити зараз нічого, а перенести нові уроки на завтра. Це, це звичайна лінь та прокрастинація, що маскується під «зараз зайнятий», «перенесу на потім». Ці речі треба знати в обличчя. І мені так часто хотілося закрити ці уроки по світлу, матеріалам і нічого не робити. Просто лягти на диван після роботи, залипнути в телефоні чи інші справи та якось прожити цей день до кінця. Це все відбувається, бо більше вісімдесят відсотків людей починають навчання без чіткого плану, без дедлайнів, без розуміння, куди вони йдуть, без звички до самостійної регулярної роботи та внутрішньої дисципліни. А онлайн-навчання – це справжній марафон. Якщо не привчити себе правильно бігти, ви закінчите на третьому уроці. Проблеми, які можуть виникнути під час навчання. Їх треба знати та до них потрібно готуватись, адже такі речі дуже сильно знижують вашу мотивацію, самоконтроль та можуть бути одним із факторів, чому ви покинете це навчання. Перше. Порівняння себе з іншими учнями. Особливо, коли ви навчаєтесь на курсі, там є чати та групи всіх учнів. Всі діляться своїми навичками та успіхами. Хтось отримує перші замовлення під час навчання. А ви в цей момент зависли на якійсь темі, не можете пройти якийсь базовий урок і в цей момент починаєте засмучуватись та прикладати менше зусиль. Якщо чесно, то я відчував щось подібне, адже в моїй групі деякі студенти окупили курс ще під час самого навчання, вже виконали невеличкі комерційні замовлення з три де візуалізації. А я в цей момент о дванадцятій ночі після роботи на будові проходив чергову тему. Чи додали такі моменти мені мотивації? Ні. Але чітко розумів, що у всіх різні умови і хтось може прикладати більше часу. Тому порада від мене – ніколи не порівнюйте себе з іншими, особливо під час навчання. Краще озирніться, подивіться, чого ви навчились за цей період, порівняйте себе зараз та себе у минулому. Якщо хочете дізнатися більше про три де візуалізацію та курс, який я пройшов, зареєструйтесь на безкоштовний онлайн-урок за посиланням у описі. Друге. Фактор підтримки дуже важливий. Якщо під час навчання вас не підтримують, це одне. Але якщо ви чуєте фрази по типу «Чому ти так часто залипаєш у свій комп'ютер? На що ти взагалі сподіваєшся? Яка взагалі онлайн-професія? Фріланс та три де візуалізація? Сходи краще приберись вдома». В такому випадку найгірше, що можна зробити, почати витрачати час на сумніви, почати виправдовуватися та опустити руки. Що ж робити? Декілька порад від мене. Цим користується дуже багато людей. Проговоріть свої цілі близьким. Мені потрібно два-три місяці активного навчання. Це мій шанс почати працювати онлайн та змінити своє життя. І я в це вірю. До речі, про це говорить в своєму інтерв'ю Олеся. Воно є на каналі разом з інтерв'ю інших учнів. На самому початку вона сказала своїм дітям та своїй родині, що їй потрібно три місяці на навчання та її чіпати не можна. Мама зараз навчається та змінює своє життя. Шукайте додаткове коло підтримки. Куратори, інші студенти, спільноти в соціальних мережах, ті люди, які розуміють, який шлях саме зараз ви проходите. Підготуйтесь морально до цього та активно відслідковуйте свій прогрес. Це допоможе зберегти мотивацію та допоможе рухатись далі. Важко сказати, що ще, адже в період мого навчання я отримував максимальну підтримку від моєї дівчини, та з проблемою підтримки я не зіткнувся. Третє. Перенасичення знаннями та бажання охопити все за один тиждень. Ви тільки почали навчатись, а вже хочете знати все. Роботу зі сценою, світлом, камерою, рендером, постобробкою. Це поширена пастка для людей з високою мотивацією. П'ять уроків одночасно відкрито, тридцять вкладок у браузері, робите одночасно три-чотири візуалізації. Що ж відбувається після цього? Хаос в голові, відчуття незакінченої жодної справи чи завдання, низька мотивація, і ви в один момент кидаєте все навчання. Це відбувається досить часто. Рішення – слідкуйте чіткому плану вашого навчання. Не перестрибуйте уроки, робіть все поетапно. Ставте собі за ціль постійність. Кожного дня приділяйте одну-дві години на навчання, а не десять годин у суботу. Постійну практику у будь-якій сфері ніхто не відміняв. три D-візуалізація досить об'ємна професія, яка складається з моделювання, текстурування, роботи зі світлом, камерами, композицією, матеріалами та рендером. Не намагайтесь охопити все одразу, і бо можете перегоріти на старті. Якщо говорити саме про курс Visual триста шістдесят, то ми можемо виділити декілька додаткових причин, окрім попередніх, чому учні покидають навчання в процесі та не досягають результату. Деякі учні концентруються лише на цікавих темах, ігноруючи інші важливі розділи. Коли ж на практиці потрібно застосовувати пропущені знання, стикаються з технічними труднощами, які не вирішують і забивають на подальше навчання. На етапі виходу на ринок не всім учням вдається зробити якісну візуалізацію. Часто ігнорується фідбек кураторів, не виправляються помилки, а сирі роботи потрапляють у портфоліо. Результат – відсутність клієнтів, розчарування і зупинка навчання майже наприкінці. Після навчання важливо діяти, шукати замовлення, використовувати всі поради. Але дехто ігнорує всі рекомендації та просто пасивно чекає замовлень. І, звичайно, не отримавши їх у перші тижні, здається. Друзі, наприкінці покроковий план, як і обіцяв. Ці дії допоможуть вам уникнути більшості проблем та закінчити ваше навчання до кінця. Одразу підлаштуйте ваше життя. Чіткий графік, коли ви починаєте навчатись та щоденно дотримуєтесь цих годин. Скажіть рідним та друзям, що після сьомої вас не потрібно чіпати та ви декілька годин будете навчатись. Облаштуйте окреме місце для цього, телефони та соцмережі на паузу. Чіткий план навчання обов'язковий. Наприклад, в мене є чіткий план навчання та три-чотири уроки, і я вже роблю свою першу сцену. Ще два уроки, та мені зрозуміло, як працювати з матеріалами. Ще два уроки, та я вже вмію виставити світло та камеру. Місяць-півтора, та я вже роблю свої перші якісні три D-візуалізації. Через два тижні переходжу до оформлення портфоліо, профілю на біржах та соціальних мережах. Відсутність хоча б якогось плану підвищує шанс не закінчити навчання. Шукайте курси та навчання з зовнішнім контролем, куратори, чат-групи, підтримка, екзамени та подібні штуки. Важливо отримувати фідбек на всіх етапах навчання. Якщо тобі сказали, що ти зробив щось не так, ти виправляєш і стаєш краще. Сказали, що ти зробив добре, ти посміхнувся та відчув гордість за себе. Відслідковуйте проміжний результат та нагороджуйте себе після досягнення проміжних цілей у навчанні. Виконав якісно одну сцену – день відпочинку. Тиждень навчання без пропусків – похід у кіно чи на вечерю. Здав екзамен – розкажи про це друзям та близьким. Ці прості речі мені особисто допомогли закінчити моє навчання та не покинути його. І зрозумів я це все на власних помилках. Сподіваюсь, що мій досвід буде корисний для вас. Будемо дуже раді почитати ваші коментарі на цю тему та не забудьте про підписку та дзвоник. Дякую.